Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати свою чергову роботу. Це ось такий простенький САМП на дві перегородки. Невеличкий за розмірами, тридцять три на тридцять три, висотою двадцять п'ять сантиметрів. Що стосується перегородок, ось одна перегородка вклеєна таким чином, що по дну йде відстань три сантиметри для току води, тобто вода буде подаватися саме в цей відсік, проходити ось так, потім проходити під низом і виходити відповідно на інший відсік на помпу. Е, з метою перестраховки ось тут, ось тут два сантиметри від верху, тобто якщо навіть наповнювач заб'ється, вода буде перетікати тоді в цей відсік. Ось такий простенький САМП. Нічого такого складного, але по біології він буде ефективніший набагато, ніж зовнішній фільтр. Плюс сюди можна спокійно заховати обігрівача, аерацію додатково поставити для того, щоб колонії бактерій краще розвивались. Ну, САМП, в принципі, є САМП. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі стосовно даної системи фільтрації. Всім успіхів!